Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому відео ми приймемо участь у івенті від гри E V точка I O, в якому ми зможемо заробляти монету Solana абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. І для того, щоб нам прийняти участь, для початку нам потрібно створити гаманець Fractal. Для цього переходите за первим посиланням під цим відео і потрапляйте на сайт гаманця Fractal. Далі нам потрібно тут зареєструвати свій гаманець. Для цього натискаємо Connect Wallet, обираємо Fractal. Тут нам предложать, як ми хочемо реєструвати свій гаманець. Тут можна реєструватися через Discord, Twitter або Google Post. Далі, після того, як ви обрали, як ви реєструєтесь, вводите назву свого гаманця, обов'язково зберігайте свою сід-фразу та конектитесь в гаманець. І все, я законектив свій гаманець. І тут ми можемо бачити зразу всю інформацію про турнір, який зараз проходить. Проходити він буде двадцять четвертого лютого по двадцять сьоме. Призовий пул тут п'ять тисяч доларів в токенах Solana. І тут також є інформація, як нам почати тут заробляти без вкладень. Для цього ми просто створюємо гаманець Fractal та змагаємося в режимах детматча, де ми боремося з іншими ігроками, вбиваючи друг друга, та в режимі виживання, де в командному бої з чотирьох чоловік ми вбиваємо зомбі та заробляємо поінти, які потім можемо обмінювати на токени Solana. Ну і давайте далі перейдемо до самої гри, розглянемо її більш детально. Для цього натискаєте Play Now і нас перекидає вже на саму гру. І тут також нам потрібно буде пройти реєстрацію. Натискаєте реєстрацію, проходите реєстрацію. Далі логінимося на самій грі. Зараз я залогінюся, ввожу свої дані, авторизуюсь і нас перенаправляє в наш кабінет. Далі нам потрібно буде перейти в свій профіль. Тут підв'язати свій гаманець Fractal. У мене, як бачите, він вже підв'язаний. Ви натискаєте прив'язати, підтверджуєте на гаманці. І далі давайте розглянемо вже сам процес гри. Для цього переходимо на вкладку Games. Тут, як бачимо, є два режими, в яких ми можемо заробляти безкоштовно. Перший — це Deathmatch, де ми змагаємося з іншими гравцями, вбиваючи одне одного, але я не раджу вам цей режим, тому що там грають донаторні гравці. І, звичайно, нам буде важко з ними змагатися та заробляти. Тому ми обираємо режим на виживання, натискаємо на нього. У нас йде завантаження гри. І спочатку нас можуть не вкинути в саму гру. Ми спочатку будемо наблюдати, тому що ми приєднуємося вже до гри, яка йде. Як бачите, і треба буде почекати цілу хвилину. І також бій тут проходить хвилями. З кожною наступною хвилею все більше зомбі нас атакує, але також за вбивство збільшується кількість поінтів, яку ми отримаємо.
Також в верхньому правому углі ми можемо бачити, скільки у нас баланс наших поінтів, скільки ми отримаємо за сесію. Як бачите, в мене поки що за сесію нуль. І загальний баланс в мене триста тридцять дев'ять. Це я зіграв три гри, тому приблизно ми за одну гру отримаємо десь до ста поінтів, але можливо і більше, ви краще граєте, чим я, наприклад. І все, ми з'являємося в самій грі. Звичайно, тут буде нам важко, тому що це вже аж сорок сьома хвиля, а ми тільки приєднуємося. І так ми вбиваємо наших зомбі. Також тут з'являється різна зброя і бусти зі здоров'ям та бронею. І ось ми вбили свого першого зомбі. І, як бачите, внизу відображається, скільки ми поінтів отримали за його вбивство. Також, якщо ми бачимо ось такий череп над зомбі, то означає, що то бос. Якщо ми вбиваємо, ми можемо отримати за його вбивство до п'ятдесяти поінтів. І як бачите, вже на цій хвилі тут зомбі більш проворні, ніж вони будуть спочатку, тому що з кожним рівнем в них стає ще більше життя. І ось таким чином ми граємо, все нас вбили. Також у нас можуть вилікувати. Ви просто підходите до гравця, який вбитий, натискаєте літеру Т, тримаєте, чекаєте і виліковуєте того гравця. І таким чином можна грати дуже довго, тому якщо у вас є друзі, ви можете зібратись та пограти разом, вам буде легше, тому що ви зможете спілкуватись через Discord або якимись іншими способами. І так друг другу допомагати і дуже швидко назбирати мінімальну суму поінтів для виводу. Як бачите, все, бій закінчився, я вбив лише двох зомбів, заробив всього чотири поінта, але для запису, звичайно, я грав не дуже уважно, але я не скажу, що я і так дуже сильний гравець. Ну і вже після того, як ми назбирали токени для мінімалки, ми натискаємо знову на профіль. Тут ми можемо, як бачите, конвертувати свої токени в Solana. Для цього натискаємо на цю вкладку і, як бачимо, зараз мені показує, що мінімальна сума зараз становить десять тисяч коїнів. Раніше вона була тут тисячу, тому що я вже раз участвував в одному із таких турнірів, це було на Хеллоуін, тоді я заробив щось нуль нуль п'ять Solana. Це було тоді біля двох доларів. Але, звичайно, я тоді перший раз тільки знайшов цю гру, пограв в неї, заробив в неї три з чим-то тисячі поінтів, але тоді мінімальна сума виводу була лише тисяча поінтів, а як зараз бачимо, вони вже збільшили цю суму. Але я вважаю, що за цей час, що проходить турнір, можливо набити таку кількість поінтів. І якщо виводити в токенах Solana, то це приблизно буде від чотирьох до п'яти доларів. І я вважаю, що це доволі непогано, тому що ми, як би сказати, і гарно проводимо час, та ще й плюс заробляємо. Ну, вже після того, як ви підтвердили свій вивід, ви можете його переглянути ось в своїй історії. Як бачите, вивід тут опрацьовує від двадцяти чотирьох годин до сорока восьми. Ось бачите, скільки я заробив на прошлому івенті, ось нуль нуль п'ять п'ятдесят дев'ять солани, і скільки в загальному це було коїнів. Але по тій ціні Solana це було щось біля двох доларів, я вже, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, це було ще на Хеллоуін. Також нещодавно тут був проходив турнір, але я не приймав в ньому участь, а в цьому вирішив прийняти, тому я буду старатися активно грати, заробити мінімалку. Також я раджу, якщо ви вже будете грати і наб'єте мінімалку, відразу не виводьте ту суму, може набити ще трішки більше, і потім все відразу виведіть. Ну і вже після того, як опрацюється ваш вивід, ваші кошти поступають до вас на гаманець Fractal, вони будуть відображатись ось тут. Ну і потім ви натискаєте Send і вже переводите або на інший гаманець, або собі на біржу для того, щоб продавати токени, або держати для подальшого росту. І ось таким чином ми можемо тут заробляти також кошти. Тут також є інформація, що тепер такі турніри будуть проводитися щомісяця, тому кому сподобається, може приймати участь і в наступних таких турнірах. Ну і ось такий спосіб заробітку ми розглянули. Кому подобається, переходьте, реєструйтесь та починайте заробляти, тому що часу не так і багато. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.